Привітки усім. Прогуляємося сьогодні в такому сонячному гарному Житомиру. Кінець-то хоч вийшло сонечко. І такого сніжка трошки випало. Класно. О, дивіться, тут гарна кафешка, можна замовити собі каву. І сніжка отак от небагато, але все рівно є трошки. Ну, такий гарний наш сквер. Через два дні передають мінус шість. Сьогодні вночі теж був морозець, але невеликий такий. Знову сонце на гра-, на градуснику показує плюс, плюс десять навіть. Ну, це на сонячній стороні. Трошки покажу вам Житомир, хто заскучав. Таке небо сьогодні цікаве. Можна малювати картини. Такі от трошки чуть-чуть все підмерше, але розтає все знову. Всю ніч капало з вікна. Ну, така красота. Пишіть, яка погода у вас. Ну, навіть такий вітер дує, у мене вже рука змерзла. Хоча пару хвилин тільки тримаю, дві хвилинки. М, як все розтає, вон трава навіть ніяк така зелена, наче весною, бачите, яка. Там от відкрилась кафешка, хто не знає, новенька. Там були такі заброшені вон такі будівлі з цієї, з тієї сторони, вон вони. І там хтось відкрив якраз кав'ярню таку невеличку, смачні. Там тістечка є. Зараз, можливо, ми до нього підійдемо. І тут молитвений дім. Така от красота. Вон, бачите, все як все пороставало. Чи трошки сніжка випало, і вже все розтануло знову. Ось така красота. І отам, от бачите, такі два білі вікна. То кафе. Кафе Хаус називається. Новеньке. Лавочки, вон камінці лежать. І сніжок в тіні. Трошки ще зберігся сніг. Ось така у нас красота гарна. Сьогодні вообще люб-, такий класний день, тільки прогулюватися і прогулюватися. Якраз вчора ще не було такого. А сьогодні знов сонечко. Красота.
Хтось сердечки малював. От там от, хто не знає, так от вам з цієї сторони покажу гарний. Вон яка туча, хмара знову йде. Мабуть, це ненадовго така гарна погода. Все, всім бажаю чудового дня. Спокійного. До зустрічі в нових відео. Пока-пока. Підписуйтесь, хто не підписався. Пока-пока.